Україні дають час до вересня, потім примушуватимуть до переговорів. Про це пише низка європейських чиновників. Низка європейських чиновників розповіли виданню Financial Times на умовах анонімності. Мовляв, за ці місяці Київ має продемонструвати світу воєнні успіхи і довести, що отримана від Заходу зброя не була витрачена даремно. За їхніми словами, західні війська, військова допомога Україні, ймовірно, наближається до свого піку і скоро почне скорочуватися через внутрішньополітичну ситуацію в Сполучених Штатах Америки. За словами американських офіційних осіб, вже затверджених обсягів допомоги Україні вистачить ще приблизно на п'ять місяців війни, в тому числі на очікуваний великий контрнаступ. Військовий аналітик Олег Жданов у нашому ефірі прокоментував такі західи, закиди західної преси. Каже, це все Кремль розганяє, аби схилити нас до діалогу.
Я думаю, що це чергова хвиля, яку піднімає Російська Федерація. Справа в тому, що це неодноразово вже було, що стосовно примушення нас до перемовин. Я нагадаю, що і президент, і міністр іностранних закордонних справ України казали, що якщо перша, перша, перший наступ, контрнаступ не дасть остаточного результату, то буде другий контрнаступ, буде третій контрнаступ, якщо потрібно. І Європа нас, і Сполучені Штати запевняли на офіційному рівні, що підтримка України не закінчиться ніколи, поки не буде нашої перемоги. Так що оці всі, оці всі версії я розглядаю в контексті тої хвилі, яку Російська Федерація сьогодні піднімає стосовно примушення нас до перемоги.